Зимові свята, День Святого Миколая. Зимовий період – найулюбленіший час більшості дітей, тому що саме взимку найбільше свят і подарунків, іграшок та солодощів. Попереду стільки всього неймовірного. А починаються зимові свята з Дня Святого Миколая, який у ніч на дев'ятнадцяте грудня кладе під подушку солодощі та подарунки слухняним дітям. Звідки ж пішла така традиція? Зараз ми з вами дізнаємось. Святий Миколай існував насправді. Він народився дуже-дуже давно у родині багатих греків-християн, які мешкали у місті Патарі. Маленьким хлопчиком він зростав у добрі і любові, мав дуже добре серце і ще змалку, а потім і все своє життя потайки допомагав бідним людям і дітям. Миколай від батьків отримав величезний спадок, але не став жити в розкоші. Він став священником, а свої гроші витратив на допомогу бідним. Життя Миколая було непростим. За свою віру його навіть кинули до в'язниці, та потім звільнили. Та Миколай ніколи не переставав любити людей та допомагати тому, хто цього потребує. Люди поважали Миколая, бо він не раз допомагав хворим, недужим, навіть рятував приречених до страти. За всі його добрі справи та вчинки Миколая зробили святим, а на честь того, що він потайки допомагав іншим, збереглась традиція в цей день дарувати подарунки. День Святого Миколая святкують у різних країнах світу і у всіх свої традиції. У країнах Європи діти готують панчохи або черевики, залишають там морквинку для оленя Святого Миколая, а на ранок знаходять там подарунки. За українськими традиціями Миколай приходить до дітей в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня і залишає подарунки й солодощі під подушкою. Та тільки слухняним дітям, а не слухняні отримують різочки. А ще на День Святого Миколая готують спеціальні тістечка у формі сніжинок та дарують один одному. Вважається, що після Дня Святого Миколая настає справжня зима.
Сподіваюсь, малята, ви були слухняні і допомагали один одному. А тому обов'язково отримуєте подарунки від Святого Миколая. А ще не забудьте загадати своє заповітне бажання. Кажуть, що те, що загадано у День Святого Миколая, обов'язково здійсниться.